Меня мне только что облили. только что облили. Это чьим газом. И сбили. Да, тебя избили. Да, тебе избили Сюда до народу иди. Подождите секундочку. Дайте до народу. Глаза дайте выйти. Да, Уважаемые коллеги. Мы тебе не, мы не, не храним. А. Шановна громадяни України! Зараз проти мене застосували сльозогінний газ. Застосували. А люд, людей вбивають. Російський у Шарабану. Роздівайся, іди спокійно в Раду. Ми подивимося, як багатьом розвиватися. Как вам того парня розділили? Якщо ви не пропустите, я прийду до ради. Якщо не пропустите до ради. Дозвольте, будь ласка. Дозвольте, будь ласка. Дозвольте, будь ласка. Може, будь ласка, накрию, а ради дошкулкував. Гай-гай! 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 гай вбивайте. Не вбивайте.